А, через те, що дуже поганий зв'язок, давайте будемо працювати.
Мені просто мальчика жалко.
Віка, дивись, оці три коротесеньких речення, це дуже привітливо, треба сказати. Навіть так, знаєш, радісно. Вона до нього підійшла із е, посмішкою. Пробуй.
Привіт! Як тебе звати? Мене Марія. Добро пожалувати до школи.
Так, в мене було е, мене, і потім була така заминочка Марія. Ще раз, будь ласка, можна трохи-трохи повільніше, а так все дуже добре. Ще раз, будь ласка.
Привіт! Як тебе звати? Мене Марія. Добро пожалувати до школи.
Так, а далі, дивись, вона здивована. Ти не вмієш говорити? Трохи так, знаєш, аж спантелична. Зовсім? Вона ще маленька дівчинка, вона ще дуже-дуже наївна. А в чому справа? Тут навіть давай так, не, а, навіть а так зробимо. А в чому справа? І ходити не можеш. Хм, ти трохи дивний. От давай лише ось це. Це вже інша інтонація. Вона здивована і спантеличена. Пробуй. І трохи можна повільніше. Будь ласка.
Ти не вмієш говорити? Зовсім? А в чому справа? І ходити не можеш? Ти трохи дивний.
Так, ще можна повільніше, тобто після кожного коротесенького речення роби паузи. І ти не вмієш говорити, а потім там через два речення. І ходити не можеш. Ну, тобто, ну, для неї це не зрозуміло, як це людина, дитина малесенька. І на, ну, в такому віці, як вони, вони ж вже ходять, рухаються, розмовляють. Їй це не зрозуміло. А, роби більше пауз, добре? Ще раз, будь ласка.
Ти не вмієш говорити? Зовсім? А в чому справа? І ходити не можеш? Ти трохи дивний. Дивись, це просто. Підніми руку і зроби ось так. І рухай нею. Якщо хочеш щось сказати, скажи «Привіт», це просто.
Ага, в мене, знаєш що, на слові «рухай», а, ну, чомусь обрізала. Давай звідси. Підніми руку, ось от звідси, будь ласочка. Ось зараз приберу. Угу.
Підніми руку і зроби ось так. І рухай нею. Якщо хочеш щось сказати, скажи «привіт». Це просто.
А можна оце трошки е, навіть веселіше.
Якщо хочеш щось сказати, скажи «привіт». Це просто.
Це було класно, молодчинка.
Моя улюблена. Йди до мене. Ось так. Повторюй за мною. Це не важко. <clears throat> Уяви, о, уяви, ми з тобою запрошені на королівський бал. Всюди палають свічки, танцюють пари. Та краще за всіх танцюємо ми.
Ну і все, я більше тебе не буду нічого просити, ну, з е, цієї репліки. Мені здається, все вийшло в тебе з першого разу.
Ла-ла-ла. Що? Він нарешті пішов? Я кращий тренер у світі. Це, мабуть, він.
Дивись, тут не знак питання, а знак оклику. Він нарешті пішов! Я кращий тренер у світі! А далі давай зроби малесеньку таку паузу, я тобі тут намалюю її зараз. Ось. Це, мабуть, він. Давай, давай спочатку зробимо, так?
Ла-ла-ла. Що? Він нарешті пішов. Я кращий тренер у світі. Це, мабуть, він.
А лише це в мене похибка пішла, пішла. Це, мабуть, він. Така задоволена.
Це, мабуть, він.
Дуже добре, дуже. Франко Софія. Софійчка, вмикай мікрофончик.
Так.
І давай спробуємо записати Марію дорослу.
Да.
То тут є е, дві паузи. Ось так і ось так. Угу. Пробуємо.
Мгм.
Вона не поспішає.
Мгм. Доброго ранку, діти! Я ваша нова вчителька Марія.
Клас, все добре. Радіончик, дякую, Софійка, тобі. Радіончик, хочу, щоб ти за розповідача. Спробуємо? Ти з нами?
М,
Так?
За розповідача?
За розповідача, так. Там є дві репліки в нього.
Ну так, давайте.
А, давай, ну, звідси почнемо. Просто, знаєш, така нейтральна, а, без якихось там а, інтонацій таких особливих.
Угу.
Просто а, він розповідає про це. Переназваний. Бачиш? Чомусь воно.
Добре.
Угу. Пробуй.
Через декілька років міський дитячий будинок був переназваний в Центр особи- особливого розвитку.
Давай ще раз. Прочитай, мабуть, там про себе, розбери це речення і давай запишемо.
Мгм.
І не пос...
Через декілька років
Ще раз, ще раз, вибач.
чер... Через декілька років міський дитячий будинок був переназваний в Центр особливого розвитку.
А, ще раз, от тут щось там, де центр особливого розвитку, щось там, якась була похибка. Будь ласочка, ще разочок.
Е, все чи центр особливого?
Так, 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 все, все, все речення.
Угу. Через декілька років міський дитячий будинок був переназваний в центр.
Стоп, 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 стоп. Радіончик, зажував. Будь ласка, е, е, м, чітко промовляй кожне слово. Не поспішай, чи, але ж дуже чітко це треба зробити. Будь ласка.
Через декілька років міський дитячий будинок був переназваний в Центр особливого розвитку.
Лише ось це, будь ласка.
Міський дитячий будинок був переназваний в Центр особливого розвитку.
Е, Всі три слова з- е, на одній висоті голосу, будь ласка.
Центр особливого розвитку.
Добре.